Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах подивимось, яка існує проблема в твоєму житті станом на зараз і що з нею можна зробити і чи можна. Покажіть, руни, що відбувається станом на зараз, яка проблема хвилює людину, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть станом на зараз, що відбувається, що хвилює. Так. Станом на зараз, скоріш за все, тут найбільше вас тривожить і хвилює те, що чи то не так давно не було прийнято якесь рішення важливе, і ви якби хотіли знати побільше, яким чином це краще зробити. Вам би хотілося досягти успіху, і ви вважаєте, що це рішення, воно дійсно могло би призвести вас до успіху і дати вам нові шанси, нові можливості, взагалі щось нове на майбутнє. Зараз ви намагаєтесь знайти найбільш потрібну для вас інформацію, ви намагаєтесь все якби збити докупи, прояснити, можливо, накидати якийсь стратегічний план і навіть дещо себе картаєте за те, що колись не змогли прийняти потрібне рішення. А можливо, ви зараз дійсно себе якось трошечки відчуваєте незадоволеним від того, що пішли якимсь новим шляхом, що хочете досягти якогось успіху, стати на новий щабель своєї життєвої драбини. Да? Якась така цікава виходить ситуація станом на зараз, що не начебто і йдете ви до нового, принаймні намагаєтесь. І інформація для вас знаходиться, ви її шукаєте для себе. І енергії у вас доволі багато, і харизма у вас, і взагалі такі лідерські якості у вас. Але ви не приймаєте якогось рішення, можливо, від якого залежить в повній мірі цей успіх, і ця перемога, і ці нові результати. От не приймаєте ви рішення, ще й себе якось картаєте за те, що ви не можете наважитись нарешті. Добре, покажіть, руни, точніше, що тут за рішення таке. Так, це стосується фінансів, внутрішнього, можливо, ресурсу. Знаєте, от коли людина головою розуміє розумом своїм, що треба би змінити якось на краще фінансову ситуацію, да? А для цього потрібне бажання, сила бажання. Для цього потрібні імпульси, внутрішні налаштування на те, щоб дійсно прийняти це рішення і почати це робити. Почати. А ви якби не можете. І це вас хвилює, ви це розумієте, що ви не допрацьовуєте, що ви товчитесь, можливо, на місці. Або ж дуже-дуже маленькими кроками рухаєтесь. Для когось це дійсно може бути пов'язано з заробітками, з новим якимсь станом речей, який допоможе вам покращити свою фінансову стабільність, наповнити вас і ваше життя потрібними ресурсами. Для когось це не про матеріальне, хоча все ж таки тут є посил на те, що хочеться змінити життя і досягти результатів і в грошовому еквіваленті в тому числі. Але для цього потрібне бажання, сильне бажання. Для цього потрібно налаштувати себе, а у вас цього не відбувається. Ну і що ж, покажіть, руни, потрібно зробити, щоб це відбулося, що допоможе.
Найбільше. Так, допоможе. Ну, по-перше, тут є натяк на те, що вам треба, щоб в вашому енергетичному просторі синхронно співпадали, ну, як можна так сказати, ментальне з фізичним, щоб вони у вас оберталися в одному ритмі, щоб не було так, що на тонкому плані, на високих, да, вібраціях людина, наприклад, вібрує високо, вона постійно в роздумах, вона постійно звертається до вищих сил, вона робить якісь медитації, якісь практики. Вона, як то кажуть, витає в небесах. Така сутність, знаєте, вищого гатунку. А фізіологія не встигає. Тут, можливо, не достає енергії, можливо, не достає сили того ж самого бажання, тут, можливо, тіло не в порядку, можливо, є хвороби, лінь, можливо, або, знаєте, як коли ноги не встигають за головою. Або ж навпаки, енергії повно, людина бігає, щось робить, як та білка в колесі, а зупинитись і дійсно поспілкуватися з вищими силами, почути від них якісь поради, якось стати на більш новий вищий ступінь, розвиватися в тому числі, навчатися, до цього хід не доходить. Тут вже ноги, як би кажуть, фізіологія робить більше, а розвиток, саморозвиток, духовність, якщо бажаєте, навчання і таке інше, ці за ногами не встигають. І ось тут натяк на те, щоб вирішити цю проблему, щоб прийняти нарешті рішення, яке базується на силі бажання, на тому, щоб втілити в життя це бажання, досягти успіху, досягти нових результатів, чого б це не стосувалося. Перемогти самого себе, перемогти обставини, перемогти власну лінь, інертність, слабкість або страхи. Тут треба синхронізувати в собі оці високі і низькі енергії, частоти.
Тоді ви зможете встигати. Це як керування часом, да? Здається, на перший погляд, це якби не кидається в очі, але така проблема буває у багатьох, коли людина не може керувати часом, своїм власним життям, розкладом. І дійсно це залежить від того, що тіло в порядку, ментал відстає, бажання відсутні, вищі енергії саморозвитку, вони також не на вищому рівні. Тут про те, що вам треба навчитися керувати своїм власним часом, розкладом, своїми власними енергіями, щоб вони були в балансі, синхронно рухались, перетікаючи плавно зверху донизу, знизу до верху, наповнюючи тим самим вас, всі ваші тіла, і фізичне, і тонкі тіла енергією. Це важливо. Ще вам потрібно не відкидати свій власний досвід, котрий ви накопичили вже впродовж вашого життя. Там є вся потрібна як підтвердження того, що ви все ж таки чогось досягли, ви маєте якісь результати. Візьміть результати надбання свого власного життя і передивіться їх уважно. Ви не стояли на місці до цього часу, ви жили, ви рухались, ви не в анабіозі знаходились. Тому пошукайте в своєму досвіді підтвердження того, що ви особистість. І це також важливо. А що ж призвело до такого стану в минулому? Покажіть, руни. Ну що ж, для когось дійсно це були власні обмеження. Сталася якась криза, якісь неприємні моменти, і вони ввели вас в обмеження, як наче не відпускають від себе і не дають вільно розвиватися і рухатися. Для когось це пов'язано з роботою. Для когось це пов'язано з тим, що робота вам не подобається, або вона не приносить тих результатів, яких би вам хотілося. Для когось ця робота навіть вас стримує, вона як ярмо, вона як пути на руках та ногах, коли доводиться робити не те, що потрібно вашій внутрішній сутності, а те, що просто треба робити, щоб заробити кошти на проживання, або колись, можливо, ви хотіли займатися чимось для душі, тим, що подобається, а вас перенаправили в інше русло, говорячи, що це не престижна професія, на ній ти не заробиш. Краще піди туди, роби те. І ви послухались слух'яно, виконуючи чиюсь волю. І зараз ця професія вас обмежує. Вона займає багато часу, багато уваги, а саморозвитку вона не дає. І причому забирає настільки багато часу і енергії, що на цей саморозвиток і на те, щоб розвиватися в іншому руслі, у вас не вистачає ні сил, ні енергії. В минулому дійсно тут була якась криза. Криза, можливо, навіть якщо обставини вашого життя були доволі простими і легкими, то ця криза була як внутрішня криза. І тому зараз так, станом на зараз. А покажіть мені, руни, що може відбутися у майбутньому незабаром з людиною, яка зараз дивиться цей розклад в зв'язку з такою ситуацією. Покажіть, що може відбутися скоро. А тут буде злам вашої власної системи, можливо. Ви, може, все ж таки покинете, вийдете звідкись. Можливо, покинете цю роботу, або, можливо, ви плануєте виїхати з країни, вважаєте, що десь за кордоном вам вдасться краще і фінанси заробити, і успіху досягти, і нових результатів досягти в житті. І скоро, можливо, ви передивитеся свої цінності. Можливо, вам вдасться нарешті вийти звідти, де вас щось не влаштовує. Принаймні, ви будете хотіти це зробити. Так. Ви будете обирати. І це буде вибір той, що подобається. Правильний і, якщо можна так сказати, творчий вибір. Для вас творчий. Для вас той, що дасть вам наснагу, який зможе вас зарядити. Зарядити бажаннями, зарядити оцими енергіями, яких зараз не вистачає. Ви зможете нарешті прийняти рішення. Але тільки після того, як ви передивитесь свої уподобання, свої цілі й цінності, коли ви звідкись вийдете, і це буде правильно. Ви щось покинете, і це буде правильно. Якщо ви думаєте, що виїзд за кордон – це правильно, то ви це будете обирати для себе. І це буде вже незабаром. Ви станете перед вибором. І дійсно тут пов'язано більше з професіоналізмом, з вашим соціумом, з роботою, з людьми, які вас оточують. Скоріш за все, тут незабаром ви зможете обрати новий колектив, нову роботу, нове оточення. І це дасть вам і поштовх, і фундамент як спеціалісту. Ви з повною відповідальністю будете незабаром робити вибір, щоб щось покинути, щось передивитись, від чогось відмовитись, виїхати, можливо, змінити роботу, колектив, оточення. І це буде ваша відповідальність, ви як дозрієте до цього. Принаймні, ви будете розглядати вже тепер різні варіації, різні варіанти. І це буде для вас зрозумілим, правильним і навіть цікавим. Ну, добре. А що стане шансом і поштовхом до того, щоб це зробити? А це бажання змін, це готовність до змін, це прорив і, знаєте, коли людина вже завершує все ж таки один етап свого життя, буття, і коли вона починає щось нове. І от це бажання щось змінити, готовність, щось, можливо, неординарне, щось, можливо, цікаве для вас, стане поштовхом до змін. Можливо, якась нова пропозиція, можливо, знаєте, як буває, вранці я прокидаюсь і ловлю себе на думці, що все, я більше так не можу. І тут знаходиться і інформація потрібна, і пропозиції потрібні, і цікаві на розгляд. І людина готова спробувати, ризикнути, вийти на новий рівень. Ну і що ж буде по ітогу, якщо вона скористується цією нагодою? Покажіть руни. Ітог.
Тут будуть кардинальні зміни і трансформація. Все зміниться. Зміниться настільки, що аж буде боязно, можливо. Але без цього не буває трансформації. Ви дійсно візьмете на себе відповідальність і будете сподіватися на свої сили, на себе. І по ітогу ви зможете знайти і гармонійних, підходящих собі партнерів, і умови цього партнерства будуть вас влаштовувати. Ви будете спершу боятися, але ви не будете ховатися від цих змін, а ви підете їм назустріч і отримаєте допомогу, отримаєте потрібні навички, потрібних друзів. Якщо це стосується, наприклад, особистого життя, то комусь, можливо, посміхнеться доля в плані стосунків. Хоча, я повторююсь, тут буде проходити трансформація, тут буде страшно, ви не будете дуже впевнено себе почувати. Знаєте, коли йдеш ще по кризі такій тоненькій, але по ітогу це завершиться для вас добре. Навіть якщо страшно, навіть якщо не впевнено, але ви дійдете до тієї гармонії, до того балансу, який вам треба прокачати в собі, коли і бажання, і фізіологія, і енергетика, і ментал, і навіть інтуїція, всі працюють в одному ритмі, все синхронно, все в балансі, тоді ти відчуваєш в собі задоволення.